Дорогі наші працівники медичної сфери, сьогодні ваш професійний день, День медичного працівника. В цей день від нашої Тростянецької громади хочу кожного з вас привітати з професійним святом. Ви ті люди, хто в свій час не боявся ковіда. Ви ті люди, які гідно винесли всі випробування військової агресії, яка була в Тростянці. Ви ті люди, які повернулися відбудовувати наш Тростянець і нашу лікарню. Ви кожного дня лікуєте велику чисельність пацієнтів. Ви кожного дня спасаєте людей. І в цей день я хочу, щоб кожен з ваших пацієнтів висловив слова вдячності вам за вашу невтомну працю, за вашу наполегливість, за вашу чуйність, за вашу професійність. Ми пишаємося нашими медичними працівниками Тростянецької об'єднаної територіальної громади. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, радості і добробуту у ваших оселях і, звісно, мирного неба над вашою головою.